Головне — Цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Новинка Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до двох разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку 87% опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Це не магія, це Магне Б6 антистрес.
Він знижує стрес на 38% ефективніше, ніж просто магній.
Танцюють пси щосереди о 20:00.
Стоп! Знято!
Така голодна. Є щось перекусити?
Ні.
Що?
Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій ідеальний вибір для смачного перекусу.
Толік, стережи.
Чіпстерс – це смачно.
Для зняття макіяжу та забруднень твоїх засобів для очищення недостатньо? Краще спробуй міцелярну воду Гарнієр. Формула з міцелами, що як магніт притягує макіяж та забруднення. За одне використання знімає до 100% макіяжу, заспокоює чутливу шкіру та зволожує її. Міцелярна вода від Гарнієр – must have твоєї рутини. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарнієр. Природно.
Не дозволяй алергенам обмежувати твоє життя. Еріус від алергії починає діяти вже за 30 хвилин та контролює симптоми алергії впродовж 24 годин. Еріус – твоя відповідь симптомам алергії.
Від Bayer.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Pantene. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до 100% сильнішого волосся без обтяження. 95% користувачів уподобали.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Якщо ти чекаєш на диво, яке може звалитись на тебе прямо з космосу, якщо мрієш зустріти свого улюбленого героя,
найкращого, найфантастичнішого
або духа джунглів,
Дивовижно!
А вже ж я такий!
Чи древнього як світ дракона, потрапити у королівський палац.
А це тільки початок.
Ти здійснила свою мрію.
Мрії здійснюються у суботу на Плюс Плюс. Він з дитинства мріяв про театр.
Все, що в ньому було, у лампи, у рух декорацій.
І коли отримав бажане, виявилось, що це лише початок шляху.
Але диво і магія так просто не даються.
До великого, грандіозного, всесвітнього успіху.
Я влаштую талант-шоу «Спін!»
Лишалась дрібничка.
Малувато.
Знайти зіркову команду.
Клас!
Тож це твій шанс.
Реальні таланти поміж нас. Ось чого чекає глядач.
Співай щонеділі. Нова частина о 19:00 на Плюс Плюс.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
LOL Surprise! Відкривай! Феєричні зачіски з намистин. Суперстильні зачіски. Гей! Щоб сподобатись всім! 60 намистин! Ось так покрутим! Намистини викладай, попшикай, висохнути дай. Хвостики чи коси, що прикрасиш, обирай! Феєричні зачіски з намистин. LOL Surprise! Мрії мають здійснюватись.
Интересно, как там наш друг на земле?
Ура! Понедельник, день подарков от Т2!
Дарим кофе, скидку на такси и много других подарков.
Выбирайте любые три.
Жаль, только моим друзьям это недоступно.
Понедельники Т2 выходят на новый уровень. Теперь подарками можно делиться даже с теми, кто пока не наш абонент.
Дарите больше каждый понедельник с Т2.
Спортмастер представляет технологичный бренд Outventure. Туристические палатки, рюкзаки и спальники со скидкой 20%. Спортмастер. Мы делаем спорт доступным.
Не говорит, а все видно, что понимает.
За ним живо!
«Снежный человек» в кино с 29 мая.
Как много низких цен. За ними явно кто-то стоит.
Нас раскрыли. Центр низких цен. Смесь «Дружба» 89,99.
Пятерочка выручает!
Вперед, Карбот! Кунг! Брось его, и он трансформируется! Смотри, какой он милый! Смешные, веселые и озорные друзья! Забавный Карбот Кунг из будущего! Мой друг Кунг! Вперед, Карбот!
Это не просто продукты. Это вкус новых впечатлений. Насыщенный яркими красками отпуск или воспоминания о маленькой, но такой большой победе. Global Village. Все начинается со вкуса.